Вітаю, дорогі глядачі. В принципі, вже всі, хто хотів, то сказав з приводу відставки Єрмака. Я вчора під обід, зранку записав, в обід ми виставили відео, де пояснював, що у Володимира Олександровича немає вже інструментів захистити Єрмака. Все. Ні репресійний, ні інформаційний інструмент не працював би. Добре, що не вперлися рогом. Добре, що є шанс на перезавантаження, але є справді дуже багато питань. Наскільки Україна може на сьогодні гарно трансформуватися в часи дуже важкого тиску. Контекст тиску повномасштабного вторгнення ми всі чудово розуміємо. Це один, а другий – це так чи інакше дуже багато гравців, які на сьогодні хочуть отримати, як то кажуть зараз, нового американського стратегічного партнера у виді Московії за рахунок українських суверенних інтересів. Вони апелюють, особливо американській адміністрації. В Європі ніхто не ставить під питання потреби підтримки України, ну, крім там Угорщини і частково Словаччини, так? То в США ті групи, які хочуть підтримати Україну, на сьогодні атакуються групою, які шукають собі стратегічного партнера. Ну, вони свято вірять, що вони можуть, вони можуть зробити те, що зробив Кісінджер в свій час. Кісінджер поставив на Китай, Америка хоче поставити на Росію. Ну, це Китай тоді не був загрозою для світу всього, так? Ну, прямо, що він там порушував повітряні простори, залізав в різні країни, там просто, ну, там були моменти, але не можна сказати, що це була така жорстка проактивність. То Московія це робить і взагалі ідея дурна. Але так чи інакше, ті прихильники, які хочуть там відновити співпрацю Америки з, з Московією, вони закидують тим, хто вважає, що Україну треба підтримувати і рухатись через послаблення Росії, через санкції, вони закидують, що Україна от корумпована, от вона не може реформуватися, вона, от давайте швиденько, давайте її зільємо і все. Нам треба зараз показати рівень, і це надзвичайно важливе питання, тому що тут питання не тільки в Єрмаку, тут питання і в президентові України, тому що дуже багато таких от вау-ефектів пропозицій у вигляді там, з останнього, що дуже було неправильно і так чи інакше просувалося офісом. А Єрмак просто це все на собі за, заточував і от в ручному режимі керував. Да? Він, він ще й плюс намагався виставляти інших гравців там і оборонної сфери, як конкурентів Зеленському, там на, на, надмухував там якоїсь зрадоньки. От, по-перше, сподіваюся, що так чи інакше Зеленський почне комунікувати з рядом особистостей, які відповідають за ряд українських політик, і буде давати право ці політики втілювати. Суб'єктність виконавчої влади потрібна дуже сильно. І, по-друге, треба відмовитися від вау-рішень. Нас чекає важкі часи, і нам потрібні важкі зміни. А оці всі тисячу гривень, український там кешбек, військовий збір замість там П Д В того самого. Є ряд речей, які справді на сьогодні е, підтримувалися самим президентом, тому що він вважав, що це так класно, яскраво, всі діла. Тобто ми можемо отримати проблему, що, можливо, прям нова особа, яка стане е, на, на це місце, вона не буде настільки підкилимно і запопадливо це все збивати кожного, хто хоч трошки має суб'єктність, стерилізувати простір не буде. Але разом з тим вона далі може виконувати доволі такі е, шоу-програмські проекти, які зараз абсолютно не потрібні. От взагалі не потрібні. Зараз треба відповідальність і взаємодія президента з армією, взаємодія президента з соціальним блоком, з економічним блоком, з політичним, на формі певних політик програмних. От що, які ми цілі досягаємо, ви це робите, я дивлюсь, як у вас це виходить. А не лізу і не пропоную, а давайте черговий вау-програму, там три тисячі кілометрів для кожного українця, і, і, і так далі і тому подібне. Так? От, це була би сильна проблема, і, тобто, виходить, що одною відставкою не вирішується. Треба рухатися далі, зріти всім учасникам процесу, і сподіваюся, це справді станеться. Загалом, я особисто сподіваюся, що Україна перестане рухатися шляхом там виключно анонімних Т Г-каналів, що ця епоха, вона почне так чи інакше пропадати, тому що, друзі, це, ну, абсолютно нормально, що люди, ем, якісь незрозумілі якісь канали, якісь незрозумілі е, чуваки за незрозумілі гроші починають вливатися в суспільно-політичний процес е, і, по суті, ну, знищувати конкуренційне політичне поле. А потім ряд теле, там телеграм-каналів знищували і бізнес, почали на нього тиснути. Якось ця тема е, придворних Т Г-каналів, які на все впливають, які там підключать Ес Бе У, підключать міліцію, підключать все інше за вайбом, що це підключить самого, самого Єрмака. От, це теж багато чого нашкодило країні. Я сподіваюся, що ця ера теж піде. От, і це питання нарешті буде завершено. Щодо самих процесів, то на сьогодні кажуть про те, що там Єрмак ображається, що його не підтримують. Ну, е, ну так сталося. Його не підтримали. І, ну, а як же ж, ну, по суті, за, за, заточити на себе всі суспільно-політичні процеси в країні і очікувати, що ти, ну, що тебе будуть любити. Ну, такого не буде, тому що, ну, не можна, не можна, по суті, знищувати будь-яку проактивність, суб'єктність інших гравців, які беруть відповідальність, так? Які, по суті, часто своєю головою відповідають за результат. А цих людей, ну, цим людям постійно, ну, не дають коридору так чи інакше дії і простору. Так не має бути. Має бути так чи інакше відновлення суб'єктності пар- уряду, парламенту хоч трохи, я сподіваюся, вони там дозріють, і певна комунікація. Щодо того, хто голова буде офісу на сьогодні, ну це е, говорить про те, що це може бути така найпопулярніша зараз людина-бюрократ, так, е, така, яка е, не має ні надзвичайних негативних конотацій, ні надзвичайних позитивних конотацій, просто робить свою справу, це Шмигаль. От, розглядається навіть Буданов, розглядається Паліса, до речі, це буде як ВО тимчасовий. Це може бути непоганий крок, особливо враховуючи, що президент так чи інакше зараз хоче в першу чергу реагувати на стан в армії і розуміє там стан моменту і таке інше. Тобто це було би цікаво і, можливо, навіть доцільно. Особливо, якщо там гарними заступниками там посилити безпосередньо цю людину. От, достойна і це які питання. Розглядається Федоров, от, і розглядається навіть Свириденко. Не знаю я, хто це буде, ну, от, але я сподіваюся, що це справді будуть доволі такі більш незалежні такі стосунки, більш такі, давайте, не дуже незалежні, а більш такі якісні стосунки, які перестануть перетворювати самого голову офісу в якогось рішалу, який якимись підкилимними іграми через анонімні телеграм-каналами управляє всією країною. Цей час має завершитися, у нас дуже важка дорога, і треба так чи інакше поважати всіх, хто так чи інакше по цій дорозі йде. Як, звісно, і оборонців в першу чергу, але і виконавців, функціонерів, то всі мають право на, на достойність тут і на рух, особливо, якщо вони справді служать країні. От. Момент непростий, але і особливо, знаєте, справді, тут правда, що це криза безпосередньо от, вертикалі управління, яка, яку, як ще раз, яку нам намагалися виважити за допомогою НАБУ, НАБУ само намагалося виважити те, що мало зробити Верховна Рада, цього не сталося. Вона сталася в дуже такий важкий момент, коли на Україну знову тиснуть, Україну починають розповідати про те, що ми там маємо всі суверенності продати і таке інше, але я сподіваюся дуже сильно, що ми з достоинством пройдемо цей час і так чи інакше якийсь конструкт більш якісної системи управління, влади, він буде сформований і нас вистачить ще на не на короткий період. От. Нагальних питань дуже багато, і економічних, і політичних, і військових, і це все треба змінювати і рухатися далі. Ну, знаєте, гірше точно не буде, там пишуть, там, от, там, порядочок уйдет, і всі там підуть вліво-вправо. Та ніхто не піде вліво-вправо, і ситуація не така прям по конструкту, вже пишуть про те, що чи не на Єрмаку, чи не вся держава стояла. Ну так ну, теж не можна. От. Тому, дорогі глядачі, такі думки.
Зміну Єрмака – це тільки перший крок. Треба справді нормальний функціонер в офісі, який буде гарно взаємодіяти з парламентом і з урядом. Дати уряду теж нормальні можливості втілювати свою політику і запускати зміни. Зміни потрібні і в публічному управлінні, в реформі далі. Хтось там мені писав, ти що хочеш публічне управління під час війни? Ну, публічне управління в сенсі, що це люди, які, ем, ну, система управління, яка має там свої наглядові ради, яка доволі прозора, яка там ніхто там непонятний там цей смотрящий не, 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 не рухає за ниточки і все інше. Тобто мова про це, а не про якісь вибори чи ще щось. І це дуже важливо. От. Ну, реформ справді потрібних багато. Я сподіваюся, вони будуть втілені, і що це справді шлях до одужання української державно-політичної системи. Вона має стати більш колегіальною, вона має стати більш національною. Який інструментарій буде обраний, будь ласка, будь-який. Їх може дуже багато. Головне, щоб це було насичення справді суб'єктами, відповідальними людьми і надання їм справді від права, вони взяли відповідальність і давати їм право коридорна діяльність. І тоді стане ситуація, ну, краще, ніж вона була. Всім всього найкращого. Сподіваюсь, ми знову таки втримаємо, і цей тиск, який на нас назовні йде, він буде знову пройдений гідно. Всім всього найкращого. До побачення.